Профільну зміну відпочинку у таборі «Лідер» відкрито. Цьогоріч вона має назву «Талановиті та нескорені». Лідерців приймає школа над Тясмином. Літній відпочинок розпочався урочистою лінійкою та найкращими побажаннями.
Любі діти, закінчився навчальний рік, і слава Богу, що у нас тут спокій. Ви разом з своїми родинами навчалися, здобували нові знання і рухалися далі. Я дякую вашим батькам за підтримку, за те, що вам допомагали і вас підтримували. Дорогі дорослі, я дякую вам, перш за все, господині і всьому колективу, що вони гостинно нам відкрили двері свого закладу. Дякую за це, Леся Олексіївна, вам. Любов Володимирівна, теж вам дякую. Дякую всьому педагогічному вашому колективу за те, що ваші вихователі працюють ось з цими чудовими дітьми. І дякую Тетяні Сергіївні, всьому управлінню, які долучилися до відкриття табірної зміни. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а вам подобається? Да. Я дуже хочу, щоб за ці 14 днів ви отримали нові емоції, нові знання, позитив. А саме головне, щоб ось ця зміна була останньою під час війни, щоб наступна була під час перемоги.
Я вас всіх від імені управління освіти вітаю з відкриттям цієї чудової табірної зміни. Адже попереду на кожного з вас чекають чудові і яскраві заходи. Це і екскурсії, і подорожі, і спортивні змагання, і різноманітні творчі конкурси. Тому я бажаю кожному з вас в першу чергу гарного відпочинку, яскравих вражень, позитивних емоцій. Набирайтеся сил, енергії і, звичайно, насолоджуйтеся кожним літнім днем. Нехай вам щастить в таборній зміні.
Відповідно до віку дітей у таборі створили три загони. Назвали їх «Патріоти», «Хоробрі серця» та «Енергія нації». Кожен із загонів на урочистому відкритті прозвітував патріотичним гаслом та піснею.
Патріоти креативні, власні, модні, позитивні, на серцях любов живе, Україна наше все. Щоб ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
У таборі відпочиватимуть та оздоровляться понад 60 вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Усі вони переможці різного рівня конкурсів, фестивалів та змагань.
На дітей чекає неймовірна кількість радісних пригод, море позитивних емоцій та приємних сюрпризів. У програмі відпочинку різноманітні пізнавальні, інтелектуальні та конкурсно-розважальні заходи. Пройдуть тренінги, квести, ігри, екскурсії, працюватимуть творчі майстерні, танцювальні, вокальні, художні та чимало інших. Кожна дитина відпочине, оздоровиться та водночас зможе показати свій талант, проявити та розвинути лідерські якості.
Хто там, на сході, ніби в іншому житті. Молюся небу, молюся, вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україна, борися, люба, за життя своє. Я вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. І вірю я в майбутнє України, і вірш з душі у цих рядках.
Перепишеться весна, чорнила козак, самотня весна приходить сама та моя самотня весна, трактує Версаль, Лісабон, океан, мій милий козак.
Організовують табірну зміну педагоги будинку дитячої та юнацької творчості. Відпочинок у лідері триватиме 14 днів. Життя табірної зміни обіцяє бути насиченим, цікавим та суперовим.